Попри зимові умови, робота з модернізації первомайських дитячих садків триває. У грудні завершилася заміна вікон та дверей у шістнадцятому закладі дошкільної освіти. Дійшла черга і до десятого. В цьому році садочку виповнюється п'ятдесят один рік, і оновлення давно вже чекали. Проект по заміні вікон реалізує угорська громадська організація «Життя триває». Фінансова підтримка – угорська екуменічна економічна допомога.
В десятому садку майже замінені сто відсотків, сто відсотків вікна, раніше було частково замінено декілька груп. І зараз вже закінчується робота з облаштування відкосів, внутрішніх відкосів. Зовнішні відкоси вже зроблені.
Перший етап – це був заміна вікон. Другий етап – це ставили підвіконня та робили внутрішні і зовнішні відкоси. Ось ці роботи всі майже вже виконані частково, можна так сказати, де виконані, де ще не виконані. Ну, але я хочу сказати, що е, температурний режим дійсно змінився в дошкільному закладі, стало на більш тепліше і світліше. І я вважаю, що і чистіше буде, коли ми вже все-все поприбираємо і доведемо до ладу.
З березня двадцять другого у цьому садку знайшли притулок внутрішньо переміщені особи. Наразі, щоб зручно провести роботи по встановленню нових енергозберігаючих вікон, людей тимчасово переселили до чотирнадцятого садку. Через два-три тижні заклад зможе знову прийняти до себе тимчасових мешканців.